На Рівненській атомній електростанції відбулася виїзна нарада Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг за участі президента «Енергоатома» Петра Котіна та адміністрації станції.
Всі блоки сьогодні тут працюють, і дійсно ми обговорили низку питань, які дуже важливі для атомної галузі. Також надали можливість депутатам, практично весь склад комітету був сьогодні тут, подивитися, як ми працюємо.
В межах робочої зустрічі народні обранці побували у машинній залі та на блочному щиті управління енергоблока електростанції, поспілкувалися з керівництвом підприємства та працівниками РАЕС, які виконують надважливі завдання.
Видно, що люди професійні, видно, що люди з ентузіазмом і з іскрою в очах працюють, люблять свою роботу, люблять свою професію. Це дуже важливо.
Під час виробничої наради Петро Котін озвучив показники діяльності компанії у поточному році, заходи з реалізації комплексної зведеної програми підвищення рівня безпеки енергоблоків АЕС України. Йшлося і про важливі події: відмову від російського ядерного палива шляхом завантаження палива компанії «Westinghouse» у реактор В В Р чотириста сорок, виконання компанією покладених спеціальних обов'язків на учасників ринку електроенергії, процес корпоратизації НАЕК «Енергоатом», а також про дострокове завершення ремонтних кампаній, що дало змогу виробити для країни додаткові кіловати електроенергії.
І ремонти були виконані так, щоб якраз до зими всі блоки були готові нести максимальне навантаження саме тоді, коли є найбільше споживання, коли є пікове споживання електроенергії. Тому нам дуже важливо мати генерацію, яка може працювати саме на максимальну потужність тоді, коли це буде потрібно.
Організація роботи на сьогодні набагато вища, благодаря кожному, хто на кожному робочому місці фактично виконує свою роботу максимально якісно і максимально переживає за те, що, що, щоб всі блоки працювали на потужності і щоб страна отримувала максимум можливостей від нашої компанії.
Петро Котін подякував народним депутатам за сприяння ефективній роботі атомної енергетики в умовах російської агресії.
У нас постійно ведеться діалог з «Енергоатомом» щодо майбутніх законопроєктів, які стосуються саме будівництва нових блоків атомних електростанцій, так, і які стосуються безпеки і загалом функціонування, так, «Енергоатому». Тому ми постійно про це спілкуємось і значно легше переконувати колег в залі ми при майбутніх голосуваннях про те, що саме ці законопроекти потрібні, що це дійсно важливе питання.
Тетяна Ковальчук, Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, Павло Жих, канал «Енергоатом».